Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал КнигоОгляд. Сьогодні в Росії не змогли запустити в космос свою важку ракету-носій «Протон» з великим розвідувальним супутником через несправність розгінних блоків. Ракета «Протон» експлуатується вже 60 років, ще з часів Сергія Павловича Корольова. Її хотіли замінити в Радянському Союзі новою важкою ракетою «Енергія». Зробили два екземпляри цієї енергії. Перший запуск не змогли підняти в космос космічний лазер з ядерною енергетичною установкою через несправність в системі керування енергії. І втопили і ракету, і цей космічний лазер в Індійському океані. А другий запуск був, він вивів на орбіту космічний орбітальний крейсер «Буран». На цьому гроші в СРСР закінчились. Та й сам СРСР закінчився на цьому. Вже в Росії почали робити нову ракету «Ангара», але вона застаріла, не вийшовши з креслень, бо була одноразова. Ілон Маск зі своїми багаторазовими фалконами розтоптав ту Ангару і навіть не помітив цього. Тому що у Маска фалкони багаторазові. Ресурс фалконів 100 запусків. Вже є ракети, що зробили до 50 польотів в космос. На цьому фоні Росія з її трьома невдалими запусками за місяць. Одна бойова ракета «Сармат» вибухнула при запуску в шахті в бойовій частині. Пілотований «Союз 2-1А» при запуску важко пошкодив пусковий стіл номер 31. Шановні, це той стіл, на якому Гагаріна ще запускали. За 64 роки не побудували в Росії нічого нового для пілотованих запусків. А сьогодні, 15.12 поточного року, не відбувся запуск ракети «Протон-М». Схоже на те, що і надалі російські космічні ракети будуть літати, як це показано на відео з тим самим космічним кораблем «Протон». Підтримайте наш україномовний канал в Приваті Монобанку, підписуйтесь, поширюйте нас. На Патреоні я виклав нове відео про способи застосування проти північних боліт наших крилатих і балістичних ракет. Зробив розрахунки ефективності московської зони протиповітряної оборони Росії, ну і дав деякі рекомендації. Запрошую переглянути це відео. До нас звернулись воїни-танкісти 93-ї бригади «Холодний Яр» з проханням допомогти коштами на купівлю нічного дрона. Він допоможе знищувати ворогів і збереже життя наших воїнів. Прошу всіх небайдужих долучитись до цієї святої справи. Дрон потрібен вже зараз. Час має значення.
Бажаю всім міцного здоров'я. Ми, воїни славнозвісної 93-ї бригади танкового батальйона, просимо вас долучитися до збору. Нам потрібен дрон, який буде допомагати нам в нашій роботі, який буде допомагати нам знищувати ворога. Всіх бажаючих просимо долучитися. Слава Україні!
Героям слава!
Збройні сили України відкрили новий театр військових дій в глибині території Росії на Каспійському морі і в Поволжі. Ціль – послабити бандитську державу і залишити її без коштів на ведення війни проти України. Нашими дальнобійними дронами уражено два великих російських судна в Каспійському морі, що перебувають під міжнародними санкціями. Вони перевозять військові вантажі між Іраном і Росією. В Росію вони везуть снаряди, які випускає Іран, і деталі до шахедів. Це дуже складна ціль, шановні, корабель у відкритому морі. Потрібно точно вирахувати їхні маршрути, потім дрон повинен знайти ці кораблі і вдарити по них. Операція має стратегічне значення для переривання каналу поставок зброї в Росію з Ірану. Вантажні судна Росії «Композитор Рахманінов» і «Аскар-Сариджа» офіційно є цивільними вантажними суднами. Але доведено їх постійну роботу по перевезенню зброї в Росію з Ірану. Обидва цих судна втратили хід і в найближчі 2 роки будуть на ремонті. Каспійське море перестало бути безпечним каналом поставок зброї в Росію. Наступна добра новина. Збройні сили України вдарили по трьох нафтових платформах в акваторії Каспію. Робота на цих платформах зупинена. Я маю сказати, шановні, що нафтова платформа – це досить ніжна штука. На ній економлять кожен кілограм маси, кожен кубометр об'єму. Тому удари 3-4 дронів FP-1 з боєголовкою масою 120 кг надовго виводять з ладу ці платформи, мінімум на один рік. Уражена сама велика російська нафтодобувна платформа імені Філановського. Туди вдарили 4 наших дрони, кожен 120 кг вибухівки. Ця платформа була осередком більш ніж 20 свердловин, з яких на неї текла нафта. Бачимо, що міжнародні санкції проти російської компанії «Лукойл» у виконанні Збройних сил України виглядають дуже ефективно.
Росія втратила ще один з каналів торгівлі нафтою. І є така штука, називається Казахстанський транспортний консорціум. І він отримав дуже сильний удар. Зверніть увагу, в трубопроводи Казахстанського нафтового консорціуму міжнародного напряму йшла російська нафта фірми «Лукойл» аж до Новоросійська. А там вже Казахстанський транспортний консорціум має три плавучі буї для завантаження танкерів нафтою. Маю нагадати, що один з них давно вже в ремонті через удари наших дронів, другий виведено з ладу 15 листопада поточного року при масованому ударі по нафтових потужностях Новоросійська. Здатність цього консорціуму по завантаженню нафтою впала в три рази, шановні, завдяки добрій переговорній позиції Збройних сил України. Вмовили ми їх. Зверніть увагу, що в момент завантаження ця російська нафта фірми «Лукойл» чарівним чином стає казахстанською. Є таке поняття, як обмін нафтою. Це офіційне поняття. Росія домовилась з Китаєм продати йому нафту. Казахстан домовився продати комусь свою нафту з порту Новоросійськ. Але у Росії немає додаткових потужностей для транспортування нафти в Китай. У Казахстана немає трубопроводів для транспортування нафти в Новоросійськ. Робиться тому офіційний обмін нафти. Казахстан по своїх трубопроводах відправляє нафту в Китай, а Росія з нафтодобувних платформ Каспійського моря і не тільки качає нафту в Новоросійськ. І вже там Казахстанський транспортний консорціум міжнародний продає її як свою. На паперах все дуже гарно виглядає. Але ми проти того, щоб Росія торгувала нафтою. Тому удари по платформах на Каспії і по місцях завантаження в Новоросійську – чудовий приклад участі дронів Збройних сил України в перемовах з російською державою. Аргументи Збройних сил України виглядають вагомо: по 120 кг вибухівки в кожному дроні. Підтримайте наш україномовний канал в Приваті Монобанку, підписуйтесь, поширюйте нас, заходьте на наш Patreon, використовуйте кнопку спонсорства, запрошуйте нас на каву BuyMeACoffee, всі посилання під відео. На цьому я вам дякую, до побачення.